Е, маємо Juki, яке там P L C. О, двадцять сім десять. Проблема яка? Така сама, як в Мінерви петельної старої радянської. Коли перевертаємо машину, ця машина перетворюється на дракона, тобто вона падає і відрубує пальці. Тому рішення таке. На одну петлю вже поставив, другу петлю будемо ставити. Значить, намалював отакі заготовки. Не шибко точно, але це для того, щоб зробити нехитрою слюсаркою отакі детальки. Звичайно, можна поворонити, щоб гарно було, але нафіг потрібно. Тепер що ми з тим робимо? Це ми робимо, якщо у нас є оця резинка. Де не збереглося цією резинкою, знизу підбиваємо діелектричний коврик і просто згинаємо по цій формі і запихаємо. Якщо у нас резинка збереглась, тут трохи сточуємо, щоб воно там нам зайшло. Смисл в чому? Запихаємо між металом і резиною. Можна попросити молотком. Коротше, отак зробили. Беремо грубий саморіз і вкручуємо. Можемо тимчасово закрутити звичайний чорний, але його поломить і треба все рівно грубі саморізи вкрутити. Все, тепер воно працює. Закручуємо ще один. Якщо у цього виступу нема, е, можна просто брусок набити, як я зробив на іншій машині, по тій, по тій е, висоті, і приблизно запиляти під тим кутом, і все окей. Можна додаткові отвори два просверлити і додаткові два шурупи закрутити. Тепер пробуємо перевертати машину. В принципі, задньої отої тримача петлі, в принципі, достатньо. Все, машина перевертається, з петлі не злітає. Косяк в чому, що компанія Juki неправильно підібрала петлі для поломкової машини. Ці петлі є для плоских машин. Дякую за увагу.